До початку пленарного засідання у сесійній залі збираються голови ОСББ. Анатолій Наконечний каже, чекає на ухвалення програми співфінансування об'єднань, бо бракує коштів на утеплення їхнього будинку.
На жаль, люди свого часу не зрозуміли цієї, так би мовити, потреби, а зараз хочуть зробити, але програми немає, я не можу нічого людям донести для того, щоб вони сформулювали свої думки і взялися, і підрахували гроші, і знали, що нас чекає в майбутньому. Це таке, що треба всім і необхідно. Ми поставили ІТП по програмі, тоді не було проблем. Дало економію на 20-25% щорічно.
Тетяна Морозова розповідає, у 2020 році в їхньому ОСББ відремонтували два ліфти. 10 тисяч гривень заплатили мешканці будинку, ще 26 тисяч мала б сплатити міськрада.
Пишемо листа знову на Черкаську міську раду, нам відповідь, що програма не прийнята, і якщо будуть кошти, і якщо буде затверджена програма, тільки тоді ви їх отримаєте. Така ситуація. Це ситуація не тільки з ліфтами, а з даховими котельнями в інших ОСББ. Так що так. Чекаємо прийняття цієї програми.
Питання про програму співфінансування ОСББ на 2021-2023 роки депутати розглядали першим. Перед голосуванням тривало обговорення.
Ця програма була створена для стимуляції громади переходити в ОСББ. Це не практика тепер весь час ремонтувати будинки, які є власністю людей. Ви розумієте чи ні? Саме головне, покажіть ці кошти, які ви хочете спрямувати на цю програму. Тобто ми не проти, щоб, якщо є ці кошти.
Якщо не прийняти програму і не почати співфінансування по цьому напрямку, щоб люди докладали свої кошти, то у нас завтра буде колапс. І відповідальними ви будете в тому числі за це, що ви зриваєте цей процес півроку.
Після заслуховування пропозицій перейшли до голосування. На сесії з 42 депутатів були присутні 37. Із них 34 підтримали затвердження програми співфінансування.
За 34 рішення прийнято.
Відповідно до ухваленої програми на проведення робіт у багатоквартирних будинках для ОСББ, які звернулися вперше, 60% коштів спрямують із міського бюджету, 40% – кошти ОСББ. Для решти звернень 40% спрямують із міського бюджету, 60% – кошти ОСББ. Для ремонту ліфтів 70% – кошти міського бюджету, 30% – кошти ОСББ.
Ця програма передбачає капітальний ремонт ліфтів, утеплення будинків, покрівлі, заміна вікон в місцях загального користування. Ну, там котли, мережі теплопостачання.
На реалізацію програми у 2021 році передбачено 8,5 мільйонів гривень, повідомила керівниця департаменту фінансової політики Тетяна Харенко.
На сьогодні ми не бачимо вільного ресурсу, щоб збільшити його на збільшення цієї програми. Тому ми в цій програмі і ті, які є інші, ми говоримо про те, що ми рекомендуємо департаментам при винесенні змін до програми відразу вказувати ресурс, який буде перерозподілятися на цю програму.
Зі слів голови спілки Асоціації ОСББ Черкас Володимира Друмашка, цих грошей на всі потреби не вистачить. Каже, необхідно ще 6 мільйонів гривень. Крім затвердження програми, на сесії підтримали рішення про створення служби транспортування тяжкохворих і маломобільних пацієнтів та проголосували за придбання техніки для підприємства «Черкаська служба чистоти». Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.